Всім добрий день! Сьогодні ми з вами розберемо чергове запитання, яке мені надійшло на пошту, стосовно введення початкових залишків. Особливо цікавило введення початкових залишків по рахунку триста дванадцять, тобто залишки на валютних рахунках. З чого варто почати і взагалі пам'ятати, що повинно бути для того, щоб ви могли розпочати роботу з введенням початкових залишків. Це введена інформація про організацію, максимально заповнена, налаштування зроблені, налаштування обліку і обов'язково створена облікова політика. І стосовно облікової політики, вона повинна бути хоча б на декілька періодів раніше, ніж ви збираєтесь вводити, вводити початкові залишки. Зазвичай залишки вводяться кінцем року, там, наприклад, тридцять першим дванадцятим. То зважайте, що облікову політику ви там можете зробити на нуль перше дванадцяте. Відповідно, уже в залежності від того, які налаштування облікової політики, так буде і вводитися залишки в початкові залишки ваші, тому що це буде часом залежати від того, що там в обліковій політиці вказано. Якщо ми говоримо взагалі про якісь валютні операції, то спочатку варто відштовхуватися від, від курсу банку ен бе у, та, від курсу, від банківського курсу ен бе у. Е, перед тим, як вводити початкові залишки відповідно по валютних рахунках, необхідно внести на дату введення в експлуатацію курс ен бе у. Що ви робите? Ви копіюєте цей курс чи берете цей курс з сайту ен бе у, заходите собі в е, довідники, валюти, отут де купівлі та продажі валюти. Зазвичай тут вже є створені автоматично вам основні валюти. Мені потрібен долар США. Переходите на курси валют і додаєте тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцять другого року. От такий ми мали курс на тридцять перше дванадцяте. І майте на увазі кратність. Якщо кратність, отут стоїть кома після двох знаків, ну, поки що в нас два знаки після коми, перед комою, так, тридцять шість гривень і п'ятдесят шість копійок за один долар. Якщо ви вказуєте ем, три тисячі шістсот п'ятдесят шість, кома у вас отут, так? То це буде означати, що у вас кратність сто. Так? Тобто у вас курс не за одного, не за, не за один долар, а за сто доларів. Обов'язково е, майте тут різницю і контролюйте, як ви це вводите. Записати та закрити. тридцять перше дванадцяте. Так, все добре. Тепер переходимо е, безпосередньо до введення початкових залишків. Їх ми можемо почати вводити через головне меню, помічник введення початкових залишків. Так. Обов'язково отут. Якщо цей рахунок – це перший рахунок, який ви вводите, та, залишки по ньому вводите, то у вас отут червоним буде писати, що не введена дата введення початкових залишків. Ви на неї нажимаєте, отут прописуєте дату, в моєму варіанті тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцять другого року, і натискаєте «Встановити». Воно одразу у вас посиніє, і ви зможете працювати далі. Далі шукаєте свій рахунок, в моєму варіанті триста дванадцять, який я тут шукаю. Створити. Дата підтягується автоматично ту, яку ви там зверху встановили. Додати. Рахунок триста дванадцять. У мене тут були, тому що я їх обирав. Ви можете просто натиснути так донизу, показати всі і обрати той, який вам потрібний. Субконто види банківські рахунки і субконто рахунку. Тут ви повинні вказати той банківський рахунок, на якому ви вказуєте залишок. Якщо у вас їх є декілька, то так от в розрізі кожного робите лінійку в цьому документі введення в початкових залишків. На кожен з них. В моєму варіанті вже є створений рахунок, я його просто обираю. Якщо вас цікавить, як створити рахунок, як створити банк, завести в довідники, то там десь внизу, внизу по, по відео, по часу, напевно, є відео, де я показую, як створювати рахунок банківський, можете спуститися і подивитися. Якщо би того не було, напишіть мені під цим відео, і я обов'язково зніму таке відео. До речі, не забуваємо лайкати і підписуватися. Так, уже ви бачите, що коли я обрав рахунок, один ес чи BAS зрозуміла, що ми будемо вводити е, кошти в доларах, валюта долар, по тому, е, по тій валюті, яку я вказав в цьому рахунку, коли створював, воно автоматом підтягнуло сюди мені валюту і м, підтягнуло курс. Курс за ен бе у і кратність.
Так, і тут я тоді ввожу суму, яку я хочу ввести, і воно мені автоматом перераховує на гривню. Перевіряєте, чи все у вас сходиться, бо, можливо, ви помилилися з курсом, можливо, не на ту дату, або ще щось. У вас має бути отут сума у валюті грошових коштів, обліку грошових коштів, і сума в гривнях. Обов'язково отут звіряєте. Далі натискаєте «Провести» і контролюєте бухгалтерські проведення. Вони тут доволі цікаві. Отак от воно повинно виглядати. Дебет триста дванадцятого на суму десять тисяч доларів, по кредиту нульовий рахунок і загалом гривневий еквівалент, от він, триста шістдесят п'ять тисяч шістсот вісімдесят шість гривень. Та, тобто, якщо ми помножимо курс на а, суму у валюті. А, це правильна проводка. Деколи дивуються люди, чому тут рахунок нуль нуль. Дуже просто. Все тут дуже просто і зрозуміло. А, рахунки балансові, та й взагалі рахунки бухгалтерського обліку, а, повинні застосовуватися у варіанті подвійного запису. І один С, і BAS працюють так, що обов'язково, коли ви вказуєте якийсь рахунок, який не є забалансовим, то проведення має бути як з дебетом, так і з кредитом. Не може бути такого, щоб був лише дебетовий рахунок триста дванадцять і сума по ньому, без кредиту. Такого не буває. Тому, коли ми вводимо початкові залишки, ми використовуємо такий собі транзитний рахунок, допоміжний рахунок нуль нуль. І коли ви вводите там умовно актив, то цей рахунок у вас буде по кредиту, тому що всі рахунки активу будуть йти по дебету. Якщо ви вводите пасив балансу, то цей рахунок буде по дебету, а всі рахунки по пасиву балансу будуть по кредиту. Таким чином, ви ж прекрасно знаєте, що актив дорівнює пасиву по балансу. Коли ви введете ці залишки і введете їх правильно, то рахунок нуль нуль закриється. Тобто обороти дебетові по ньому будуть дорівнювати оборотам кредитовим, і залишок залишиться нульовим. Якщо ви неправильно вводите початкові залишки, то залишається залишок на рахунку нуль нуль на якусь певну різницю. І це та різниця, на яку у вас рватиме баланс, і на ту, яка у вас рве баланс, напевно, зараз. Так, тут у нас все зрозуміло. Обов'язково в нас йдуть кошти на дебет триста дванадцятого і на кредит нульового рахунку. Закрити, провести та закрити. А тепер ідемо в оборотну сальдову відомість і дивимося, що у нас вийшло в результаті.
Звіти. Оборотно-сальдова відомість по рахунку. Рахунок нас цікавить триста дванадцятий. Період. двадцять другий рік. Ну, може бути загалом рік. Сформувати. І маємо от наступні дані. На триста дванадцятому, на рахунку такому-то, у валюті в нас є такі кошти. В валютному еквіваленті залишок десять тисяч доларів. Б О це, ем, це е, сума в валюті обліку. Та? Валюта обліку в Україні – це гривня. Відповідно, Б О – це бухгалтерський облік. Це означає, що в нас є десять тисяч доларів в гривневому еквіваленті станом на дату введення в експлуата... введення <laughs> початкових залишків триста шістдесят п'ять тисяч. Все. Далі можемо їх там витрачати, продавати, обмінювати, ну, все, що можна і потрібно з ними робити. І це, це все, що стосується ведення ем, початкових залишків по е, валютних е, рахунках. Е, Дякую за увагу. Не забувайте лайкати, підписуватися. Обов'язково мені пишіть знизу е, ділянки бухобліку, які вас цікавлять, які я можу розглянути в наступних відео. Е, <clears throat> не лише ділянки, але й галузі загалом. Галузі, бухо... галузі діяльності, в яких вас цікавить бухоблік. Е, а на сьогодні до зустрічі!